Таких прощань не побачити на платформі вокзалу. Чоловіки обіймають друзів, пригортають жінок і просять їх не плакати. А ті не можуть інакше, бо проводжають своїх найдорожчих на полігон. Там вони сорок п'ять днів проходитимуть навчання, після чого поїдуть в зону АТО. Доброволець Константин півроку допомагав волонтерам, посилав на фронт речі, а тепер сам зібрав найнеобхідніше і їде воювати.
вісімнадцятого березня приходив перший раз. Потім приходив сімнадцятого червня. Ну, не потрібна була спеціальність. Ну, а зараз вже сказав, що позвоню на гарячу лінію, якщо не візьмуть. То взяли. І я не один такий. Бо я ще знаю люди, які <coughs> теж не могли попасти, поки не пригрозили гарячу лінію В С У.
Вдома лишилась сім'я, але чоловік переконаний, що йому зараз слід бути не тут.
У мене патріархат вдома. То есть, розумієте, да? Ну, я ставлю питання, і все рішається. Сказав жінці, що все, Оксанка, йду в АТО, все. Я не за президента воюю, а за Україну.
Таких, як він, тут близько сотні, і половина з них добровольці. Сьогодні вони відправляються на Львівщину для бойового злагодження. Після навчань їх розподілять до бойових частин, які виконуватимуть завдання на Донбасі. За те, щоб звідти вони повернулись живі і здорові, а головне з перемогою, помолився й священник.
Перемогу православним християнам.
Втім, чоловіки тримаються мужньо, жартують, передають привіти Путіну. Напруга з'являється, коли призовників розподіляють в автобуси. Тоді рідні намагаються побути поруч хоч на хвилину довше.
Кума, йди сюди. Що ти, блін, заховався?
Я проти. Но мене, в принципі, не питали, перед фактом поставили.
Але ви маєте чим пишатися таким чоловіком?
Да, да, я пишаюсь своїм чоловіком. Берегли себе вони і вернулися живими, здоровими. А жінкам терпіння.
Цих вояків чекають на фронті, кажуть у військкоматі, адже серед них спеціалісти затребуваних професій, як от піхотинці, танкісти, артилеристи та водії.
Ми стараємося, ті, хто вже придатний, пройшли медичний огляд, сразу же їх сповістити для того, що для подальшого проходження служби. Да, є проблемне питання в тому, що, значить, більшість громадян, це стосується міста Рівного, не проживають за тими адресами, які сьогодні вказані у нас в облікових даних.
З часу оголошення четвертої хвилі мобілізації це перше відправлення призовників. На полігоні їх забезпечать усім необхідним, запевняє керівництво. А чоловіки обіцяють, що повернуться живими. Ірина Михалевич, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».